Сьогодні до нас приїхали за сприянням обласної ради гості, які будуть інформувати, консультувати, розказувати по земельних питаннях. Надаю слово Васильєвій Олені Георгіївні, виконавчому директору громадської організації «Громадська платформа впровадження земельної реформи в Дніпропетровській області». І після неї виступить юрист, яка вже більш змістовно буде працювати по земельних питаннях. Це Василенко Лариса Миколаївна.
Дякую.
Будь ласка.
Я дуже коротко розповім вам про нашу громадську організацію і про ті проекти, які реалізуються за сприяння міжнародних організацій USAID і Міжнародний фонд відродження. Наша громадська організація була створена півтора року тому, тоді, коли ми всі з вами готувалися до зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, до відкриття ринку земель. І з'явилася така ініціатива у голови обласної ради Удода Євгена Олександровича розробити, ну, концепцію структури, яка могла б стати платформою для спілкування всіх зацікавлених сторін, які приймають участь в функціонуванні земельного ринку. І були на допомогу закликані спеціалісти Міжнародного інституту перспективних досліджень з Києва. Було проведено в Дніпропетровську кілька мозкових штурмів, і в результаті ми прийшли до висновку, що найбільш ефективною з точки зору юридичної організації, з точки зору можливості спілкування з органами влади, з громадськими структурами, буде саме громадська організація з колективним членством. І така організація була створена в березні минулого року. І відразу ми подали кілька заявок на фінансування до міжнародних фондів з метою отримати допомогу для того, щоб організувати юридичну допомогу власникам паїв, які, ну, от в процесі земельної реформи, можливо, не мають змоги якось спілкуватися повсякденно з юристами, можливо, не мають коштів для цього. І ми отримали таку допомогу від однієї з організацій. І з січня цього року Наша організація реалізує проект, який, от назву якого ви тут бачите. Яким чином це відбувається? В штаті організації є кілька юристів, а також залучені в якості волонтерів юристи, вірніше, студенти юридичних вузів Дніпропетровщини. І ми виїжджаємо в районні центри, виїжджаємо до сільрад і надаємо людям спочатку таку, знаєте, консультативну допомогу, розповідаємо про новації в сфері земельного законодавства, а потім, коли у людей виникають якісь запитання такого індивідуального характеру, юристи платформи дають індивідуальні консультації, там, на щось відповідають зразу, переписка якась зав'язується. Тобто, ну, таку певну юридичну допомогу ми зуміли налагодити на території Дніпропетровської області. І другий проект, який реалізується нашою організацією і підтримується Міжнародним фондом відродження, він виник трішечки пізніше, ну, навесні цього року, скажімо. І суть проекту наступна. Ми, проїхавши Дніпропетровську область, звернули увагу на те, що, ну, не мені вам розповідати, що майже в кожному селі є якісь певні проблеми, пов'язані, проблеми соціального більше характеру навіть, пов'язані із земельними відносинами. Можливо, це межові спори, можливо, це якісь міжлюдські відносини, можливо, це відносини між громадою і органами державної влади. Абсолютно різні виникають проблеми. І для того, щоб вирішувати ці проблеми, насправді на рівні, ну, скажімо, району, на рівні сільської ради немає, ну, органу, який би, по-перше, виявляв ці проблеми, а по-друге, ініціював би їх вирішення. І тому фонд відродження зацікавився нашою пропозицією вивчити ситуацію, сформувати базу проблем, які виникають в селах в рамках реформування земельних відносин, і надати можливість нам запропонувати якісь механізми для вирішення цих проблем. І ось на протязі кількох місяців в п'яти районах Дніпропетровської області ми працювали над створенням таких формувань, як експертні ради, що можуть створюватися як при органах виконавчої ради, так і при районних радах, експертні ради з земельних питань. До складу експертних рад ми пропонуємо входження як спеціалістів державних органів влади, що працюють у цій сфері, так і громадськість, безумовно, представники територіальних громад, безумовно, землевпорядники як спеціалісти, які першими стикаються із проблемами, пов'язаними з земельними відносинами. І на сьогодні вже відпрацьована ця схема створення експертних рад. Ми її презентували в обласній раді. На початку вересня презентуємо на рівні Києва. І я думаю, що за вашої зацікавленості, зацікавленості ваших органів влади, ви теж зможете взяти цю форму роботи як механізм по вирішенню земельних проблем. Мова йде про те, що мало вивчити і знати земельні проблеми, але потрібно ще знайти той рівень вирішення проблем, який можливий для тої чи іншої проблеми. І дуже часто, повірте мені, коли ми сформували вже в деяких районах такі групи, виявилося, що дуже часто багато проблем залежать і навіть не від Верховної Ради, не від обласної ради, а від взаємодії тих структур, які знаходяться тут на місцях. І для того, щоб організувати взаємодію цих структур, і потрібні такі експертні ради. Оце ті два проекти, про які я вам хотіла розповісти. І якщо нам вдасться з вами продовжити нашу роботу, маю надію, що це так і станеться. Яким чином? Сьогодні ми вперше з вами зустрічаємося. Сьогодні Лариса Миколаївна вам розповість про ті новації в сфері земельного законодавства, які діють, ну, так сталося, що вже з січня 13-го року, деякі тільки ось-ось вступили в дію. І ми готові відкликнутися на ваші запрошення, якщо ви готові нас прийняти, то приїхати до ваших сільських рад, поговорити з вашими людьми, надати консультації. Дуже багато запитань у землевпорядників. І на сьогоднішній день ми вже точно знаємо, що в області це та категорія працівників територіальних громад, які чомусь, ну, скажімо, вилетіли із сфери такої якогось постійної освіти. Да? Тобто їх не учать, я маю на увазі семінари, тренінги, практикуми, їх не учать ні в інституті управління, ні в земельному агентстві, вони самі по собі якось так існують. Тому після знайомства в районах з землевпорядниками у нас вже на сьогодні створилася така, знаєте, база електронних і телефонних номерів землевпорядників сільських рад, які до нас дзвонять з запитаннями, коли виникають якісь запитання і по оформленню якихось документів, і по якихось кроках, які потрібно зробити, ну, в кожній конкретній ситуації. Ми намагаємося надати такі консультації. І ще ми звернулися до Обласної ради з пропозицією надати нам можливість організувати таке постійне навчання землевпорядників ось у цьому, ну, скажімо, навчальному році, там, з вересня по травень місяць. І це дасть можливість, якщо будуть прийняті відповідні зміни на рівні бюджету обласної ради в кінці місяця, це дасть можливість вже в вересні зібрати землевпорядників всієї області на семінари, на вебінари і запропонувати вам постійну обновлювальну базу в сфері земельного законодавства і постійну можливість консультуватися з нашими юристами. Я надіюся, що ми з вами теж будемо працювати в такому ж режимі. І коли сьогодні закінчиться от наша з вами розмова, підійдіть, будь ласка, ми привезли деякі тут книжечки для того, щоб, ну, ви отримали, скажімо, якусь згруповану вже інформацію. І я прошу відразу звернути увагу на електронну адресу, яка ось тут написана: zem.ua. Земельний портал України. Це портал, на якому ви щоденно можете знайти абсолютно всі новації в сфері земельного законодавства. Ви можете знайти там шаблони документів, пошагові кроки в різних ситуаціях, які виникають у вашій повсякденній роботі. Тому я звертаю увагу на цю адресу. І, крім того, якщо в процесі реєстрації ви написали свої електронні адреси або допишете їх, якщо не написали, ми формуємо свою розсилку новин земельного законодавства, куди, крім того, що змінилося на центральному рівні, ще включаємо якісь зміни, які відбулися там на рівні області, скажімо, і два рази в місяць розсилаємо всім зацікавленим особам. Тому, якщо адреси є, будь ласка, залиште їх, і ви теж будете отримувати цю розсилку. А зараз я надаю слово нашому юристу Ларисі Миколаївні Василенко.
Як ви знаєте, що з 1 січня 2013 року вступили в силу низку законодавчих актів, якими було змінено земельне законодавство дуже кардинально. Я вважаю, що зараз зміни, які відбулися, вони на рівні, може бути, зі змінами, які відбулися в 91-му році, коли стало питання, що земля може бути не тільки в державній власності, але й у приватній. Зараз, мені здається, що зміни такі ж за своїми глобальними масштабами. Я коротко на деяких з них зупинюся. По-перше, з 1 січня 13-го року вступив в силу закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності.
Цим законом землі державної і комунальної власності з 1 січня вважаються розмежованими. Що це значить? Що землі, які розташовані у межах населених пунктів, вважаються власністю територіальної громади, а землі, які розташовані за межами населених пунктів, вважаються землями державної власності. Потім цим же законом було введено новацію, що землями державної власності сільськогосподарського призначення розпоряджаються держземагентства територіальні. Тобто з 1 січня 2013 року особи, які хотіли отримати земельну ділянку сільськогосподарського призначення у власність або у користування, подавали заяву до обласного держземагентства у Дніпропетровськ і дуже довго чекали, поки не отримують відповідь. Потім дуже серйозна новація було впроваджено з 1 січня 2013 року введення повноцінного земельного кадастру. Ви всі знаєте, що кадастрова система в нас була запроваджена з 2003 року, але вона була не дуже досконала. По Україні діяло більш як 1500, може бути, кадастрових систем по різних територіальних одиницях, які один з одним не стикалися. А тепер у нас буде діяти єдина кадастрова система по Україні. Тобто усі координати земельних ділянок будуть прив'язані не до розрізнених там 1500 кадастрових систем, а до єдиної. Впровадження цього кадастрової системи також призвело до дуже великих проблем, бо ці системи, які були раніше, вони не стикуються між собою. І координати земельних ділянок не співпадають. І виходить таке, що земельні ділянки, надані для обслуговування житлового будинку, знаходяться, як коли їх прив'язують до кадастрової системи, яка діє зараз, то вони знаходяться, може, в річці, може, в лісі, може, ще десь. Тобто вони не стикуються. Також у новий кадастровий реєстр буде внесено максимально інформацію про кожну земельну ділянку, починаючи з її меж, площі, власників і закінчуючи навіть станом угідь і грошовою оцінкою та цільовим використанням цієї земельної ділянки. До 1 січня 2013 року право власності або право користування на земельні ділянки реєструвалися у земельних ресурсах. Ця структура вела Облік цих земельних ділянок у розрізі власників, користувачів, площ, координат. Також там було зазначено, також ця структура реєструвала договори оренди, інші договори користування та видавала державні акти на право власності і право користування цими земельними ділянками. Тобто це був єдина структура, яка займалася земельними питаннями. Дуже довго законодавці спорили, хто ж все ж таки буде при новій системі кадастровій реєструвати право власності на земельні ділянки і взагалі проводити їх реєстрацію. Чи ця структура, яка була раніше, чи нова, яка підпорядкована Міністерству юстиції. Вони не прийшли до єдиної думки, і тому з 1 січня 2013 року права на земельні ділянки і самі земельні ділянки реєструються у двох структурах. Одна – це Державний кадастровий реєстр, Центр ДЗК, це структура Держземагентства, та реєстраційна служба Міністерства юстиції. Також було внесено зміну з 1 січня, таку, що земельна ділянка з 1 січня, введено поняття сформовані та несформовані земельні ділянки. Про них внесені дані у кадастровий реєстр, присвоєний їм кадастровий номер, вважаються сформованими. І сформовані ділянки вже особи, які мають право на отримання сформованих ділянок, реєструють це право у другому реєстрі, у реєстрі прав на нерухоме майно та їх обтяжень, як я вже казала, другий Міністерства юстиції. <clears throat> А не сформовані земельні ділянки – це ті, межі яких не визначені, і їм не присвоєно кадастровий номер, і, відповідно, вони не зареєстровані в кадастровому реєстрі. То для того, щоб особа мала право щось вчиняти зі своєю земельною ділянкою, вона не тільки повинна тепер зареєструвати за собою право власності на цю земельну ділянку, вона повинна зареєструвати її як взагалі земельну ділянку, об'єкт права, тобто, щоб зробити її сформованою. Для цього що потрібно?
Потрібно зареєструвати цю земельну ділянку в кадастровому реєстрі. Він новий з початку року. Ті дані, які були в старому кадастровому реєстрі, відповідно до закону повинно було бути перенесено автоматично до нового. Але, на жаль, ця робота до кінця не була завершена, бо це дуже об'ємна робота і, ну, не справилася. І тому по якихось земельних ділянках дані у новий кадастровий реєстр перенесені, а по якихось ні. І якщо вам щось треба зробити зі своєю земельною ділянкою, наприклад, продати її, то, перш за все, якщо ви підете до нотаріуса, він вас попросить витяг з кадастрового реєстру. А чи зареєстрована ваша земельна ділянка там? Ви туди приходите і виявляється, що вона там не зареєстрована, хоча у вас є акт на неї. В неї присвоєний кадастровий номер. Але чомусь у кадастровому реєстрі вона не зареєстрована. Ну, не встигли. Тоді що особі треба робити? Їй треба подати заяву до центру ДЗК, до Держземагентства про реєстрацію своєї земельної ділянки. І в кращому випадку її зареєструють так. У не дуже кращому, я теж кажу, до нас зверталися люди із такими проблемами, людей відсилали робити заново технічну документацію. І навіть по тих земельних ділянках, по яких вже були присвоєні кадастрові номери. А якщо кадастрові номери взагалі не були присвоєні, тобто акти були видані до 2004 року, то тут, як то кажуть, 100% треба робити людині технічну документацію, встановлення меж земельної ділянки, замовляти її у землевпорядній організації, платити за це гроші, потім землевпорядна організація подає ці документи до центру ДЗК на реєстрацію земельної ділянки, і тоді вже на підставі цієї документації, XML-файлу, який до неї додається, і заяви особи, і квитанції про сплату послуг за реєстрацію, цю земельну ділянку повинні зареєструвати в кадастровому реєстрі впродовж 14 днів. Ну, зараз вже, мабуть, 14 днів витримуються строки. На жаль, раніше вони не витримувалися і дуже було багато проблем, що люди здавали документи, але в місяць, два, три і більше, і нічого зареєстроване не було. На щастя, ситуація вже, як то кажуть, виравнюється. Ось, коли особа зареєструвала все ж таки земельну ділянку у кадастровому реєстрі, їй видається витяг про реєстрацію цієї земельної ділянки у кадастровому реєстрі і з присвоєнням кадастрового номеру. Тоді з цим витягом особа йде до реєстраційного центру Міністерства юстиції і подає документи на реєстрацію свого права власності або права користування на цю земельну ділянку.
Там теж реєстрація впродовж 14 днів повинна проходити, і після реєстрації вона отримує, якщо це сформована земельна ділянка, свідоцтво про право власності на нерухоме майно, або та витяг про реєстрацію права власності на цю земельну ділянку.